Аналітиком Петром Черником. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо, власне, із однієї з важливіших новин на сьогоднішній день, на цю годину. Це про заяву президента України про можливість влаштування чергового теракту з боку росіян, це підрив ЗАЕС. До цього процесу вони готувалися, судячи з всього, не один місяць, бо повідомлення про мінування вже були неодноразово. Це відповідь на те, що по Чонгару вдарили, чи це от у них крок за кроком, як то кажуть, все йде за планом? Спочатку ГЕС, потім ЗАЕС, потім Кримський титан.
Ну, на мій погляд, це не відповідь на Чонгар, тому що замінувати такий об'єкт треба тисячі тонн вибухівки, тобто це дуже складне і дуже довготривале явище, але у мене є сумніви, що вони зуміють підірвати сам кожух реактора, тому що кожух будувався якраз із такою метою, що якби раптом настала ядерна війна між Радянським Союзом і блоком НАТО, то потенційно він мав би витримати ці удари. Скоріш за все, йдеться про замінування систем охолодження, і тут може бути якийсь ядерний ефект. Хоча, знову ж таки, мало імовірно, що щось відбудеться навіть на кшталт як Чорнобиля, бо там зовсім інший реактор, і він теж передбачений в такий спосіб, що якщо він перегрівається, то він мав би плавитися і витікати там під низ. Так, конструкція ця побудована. Зрештою, я не енергетик, це загальна інформація, яку можна взяти у інтернеті, проаналізувати, це мої персональні висновки. На мій погляд, отаким от шантажем Путін намагається посадити за стіл переговорів з собою колективний Захід. Їм критично потрібна стратегічна пауза, передишка і заморожування цього конфлікту. Чи вдадуться вони до такого акту глобальної катастрофи, бо це буде акт глобальної катастрофи, мені украй важко сказати. Чи спроможні вони психологічно на це? Ну, Каховка свідчить про те, що спроможні.
Ну, а якщо раптом вдадуться, тоді колективний Захід буде здатен відповісти на це все? Чи знов як з Каховкою зроблять вигляд, що стурбовані, висловлять глибоку стурбованість і на тому все от закінчиться?
Ну, я би десь трошки тут подискутував по глибокій стурбованості. Як на мій погляд, Каховка суттєво прискорила і той самий авіаційний пакет, і ми неминуче отримаємо хорошу, якісну авіацію і ще дуже багато іншої зброї. Думаю, що саме Каховка є тим спусковим гачком у частині потенційного отримання від американців систем «Атакамс» MGM-140 із дальністю завдання удару до 300 кілометрів. Я би розводив усе ж таки окремі країни, скажімо, як США, Велику Британію та інші, і міжнародні інституції. От в частині міжнародних інституцій, то в мене, направду, немає оптимізму ніякого. Ні ООН, ні ОБСЄ, ні Червоний Хрест, ні МАГАТЕ. По великому рахунку, та й всі решти, які існують на планеті Земля, по великому рахунку не робочі. Вони всі мертві і даремно проїдають свій хліб. А от Наші прямі партнери у двосторонньому режимі, ну я думаю, тут буде якийсь рух, питання лише який. Дуже важко про щось говорити, бо якщо таке станеться, то з часів Хіросіми і Нагасакі це буде другий справжній ядерний штучний прецедент.
Ну, бачите, ми вкотре говоримо про те, що Росія свідомо підвищує ставки, а колективний Захід в тому числі мусить наздоганяти потім або санкціями, або наданням військово-технічної допомоги щоразу, от покриваючи там або перекриваючи фактично от дії Росії. Чому не можна зіграти на випередження? Адже вже всі переконалися на тому самому Заході країни НАТО, що мають справу з абсолютно безвідповідальним, абсолютно, ну, називаємо так, мавпа з гранатою. От що скажеш? Мавпа з гранатою.
Цілком слушне зауваження, я повністю 100% його поділяю. Проблему Путіна і взагалі московського імперіалізму треба було вирішувати ще до початку війни і до анексії Криму. На жаль, так не склалося. Маємо те, що маємо, як казав наш перший президент. Але тут є, направду, дуже глибокі геополітичні аспекти, і вони надсерйозні. Як має програти путінський режим чи взагалі Російська Федерація, щоб вона не розпалася? Не забуваємо, що геополітика – фундаментальна наука сьогодення, і в ній всього одне правило – це філософія боротьби за світове панування. Ми не можемо цього скасувати і ніколи цього не скасуємо. І тут якраз і є певний ребус, тому що є порожній Сибір, де сконцентровано 40% ресурсів усього людства і найбільший ресурс – прісна вода. Озеро Байкал 23 тисячі кубічних кілометрів чистої води і так зване Красноярське озеро штучне, там 76 тисяч кілометрів кубічної чистої води. Ну хто ж оце все у здоровому глузді віддасть Китаю? Якби знайшлося порозуміння у побудові системи за принципом G2 і поділу цих ресурсів у правильному контексті, то, можливо, ми б вже мали розв'язання нашої проблематики. А так матерія дуже тонесенька. Плюс, якщо допускаємо в Росії завтра колапс повний і абсолютний, 6 тисяч боєзарядів тактичного рівня ядерних, це також велика загроза їхнього розповзання. Тому, направду, у рівнянні більше невідомого, ніж відомо.
Давайте повернемося. Ми про ядерну зброю поговоримо трішки згодом. Зараз хотілося б розпитати вас про Чонгар. От підірвалися ці мости, незрозуміло, чого вони втомилися, якісь невідомі ракети прилетіли, впали, вибухнули. Тепер ці пошкоджені мости, вони як погіршать логістику росіян на Запорізькому напрямку?
Погіршить суттєво, тому що це головні робочі нитки для того, щоб довозити як автотранспортом, а в них дві головні робочі коняшки – це КАМАЗ і Урал, до 8 тонн найрізноманітнішого устаткування, обладнання і тому подібне можуть брати на борт. Скажімо, 152-мм снаряди – це у межах 60 одиниць на машину. І це залізнична нитка, якою довозилося теж абсолютно усе. Чи це погіршить логістику? Погіршить. Але не настільки, щоб ми зараз уже могли казати про повне перерізання їхнього забезпечення, так скажімо, як це сталося по Херсонщині, по правому берегу, коли кінцево зруйнували Антонівський міст, а потім промацали усі ті понтони, якими могли доправляти найрізноманітніші боєприпаси і тому подібне до передової. Ускладнить, але не буде все так швидко, як нам би цього хотілося. Направду потрібен каскад отакої бавовни, щоб вона стала регулярною і не тільки по Чонгарському мосту, а по усіх можливих вузлах транспортних, які є на Перекопському перешийку. Тоді дійсно можна було би говорити про те, що рано чи пізно південне угруповання задихнеться. Розуміємо, що воює людина, а не танк, ракета і тому подібне. І людині потрібні нескінченні матеріально-технічні ресурси. Війна – найзатратніше явище, котре існує у природі. Але разом з тим перший дуже серйозний і вкрай потрібний крок зроблений, і, на мій погляд, цей процес буде тільки наростати.
Тобто їх не врятує ситуація, наприклад, киданням понтонів через Сиваш, щоб поновити цю переправу, або, наприклад, це плече з іншого боку, яке заходить, там теж мости є, їх вони ж теж можуть втомитися, в принципі.
Звичайно, вони можуть утомитися частково, це проблему зніме, але ми добре розуміємо, що бетонований чи залізноармований штатний міст, який має тверде покриття, має пропускну спроможність значно вищу, аніж будь-яка понтонна переправа. Тобто йдеться не про скасування забезпечення, а про його пониження. І, звичайно, за принципом крапля за краплею вода камінь точить, ми будемо добиватися свого результату. Чи ті добрі сили, котрі вирішили цей міст утомити.
Давайте тепер повернемося до ядерної зброї. Власне, як ви розцінюєте взагалі заяву Байдена про можливість завдання тактичного ядерного удару по Україні? І, на ваш погляд, неспроста ж Байден, знаючи і розуміючи його поінформованість, про це заявив як про цілковиту можливість гіпотетично. Як на це все може відповісти Захід? Чи може відповісти, в разі чого?
Захід має чим відповідати. В нього колосально великий інструментарій від власного ядерного потенціалу до дуже особливих способів дії. Скажімо, і Захід, особливо США, мають таку зброю, про яку ми чомусь ніколи не говорили, як суперкомп'ютери. Все в Російській Федерації, та не тільки в Російській Федерації, а все на планеті Земля на початок 21-го століття, починаючи від транспорту, закінчуючи гідро- і теплоелектростанціями, все має у своїй основі той чи інший комп'ютерний механізм.
Чи можна це все заатакувати? Та однозначно так. Плюс більш ніж упевнений, що американці дуже добре розуміють і знають, що відбувається всередині у середовища Путіна. Як на мій погляд, Байден дав дуже чіткий сигнал персонально Путіну, що він прекрасно знає, про що вони говорять. Чи буде ядерний апокаліпсис? Ну це направді параметри Бога. Я не можу дати чітку відповідь на запитання так або ні. Єдине, на чому можу загострити увагу, Карибська криза, котра відбулася в 1962 році, там також мало не відбувся взаємний ядерний удар, то годинник судного дня тоді був переведений на за 2 хвилини до півночі. Знаємо, що таке годинник судного дня. Це така інтелектуальна концепція, котра обчисляє, що може статися із людством. 24:00 – це кінцева катастрофа. Зараз цей годинник за 1,5 хвилини до катастрофи. Отже, ті люди, які це зробили, вони розуміли, що роблять. Це не філософська, інтелектуальна там чи соціальна дискусія, це математика. Там 16 нобелівських лауреатів. Вони розуміються на своїй справі. Дійсно, ми зараз всі перебуваємо у червоній зоні. Але разом з тим нагадаю, що рішення приймає 5 людей і кожен має свій окремий ланцюжок. Більш ніж упевнений, що перебити цей ланцюжок цілком можливо.
Ну гаразд, в цій ситуації, окрім від Байдена попередження, можливі ще, наприклад, від того самого Китаю, від Індії, найближчих партнерів Росії, адже вони, власне, неодноразово і отримували, і давали ці попередження Путіну, що, мовляв, ні за яких обставин. І от зараз це фактично можливо.
Цілком можливо, як на мій погляд, Сі Цзіньпін такий сигнал дав, і де дуже, і нарешті почалася робота з Індією. Уперше за дуже великий період американці готові прийняти їхнього прем'єр-міністра, хоча вважають його мало не авторитарною особистістю, але реальна політика нарешті починає брати гору над якоюсь там, можливо, моральною філософією і так далі, і демократичними цінностями. Думаю, що американці зуміють схилити другого великого гіганта глобального півдня Індію у те, щоб вони нарешті засудили Путіна повноцінно і дали йому тверді сигнали неприйнятності таких дій. Але разом з тим, давайте будемо знову ж таки дуже тверезими. Путін загнаний в кут, він б'ється на смерть. І він у першу чергу б'ється не тільки з колективним Заходом, йому треба ще виживати і всередині, бо там вовки, і я більш ніж упевнений, що котрась із груп може гострити на нього зуби. Уся історія російської державності, починаючи від Івана Грозного, це нескінченне смертовбивство заради влади, починаючи від першого палацового перевороту, закінчуючи більшовиками, котрі розстріляли царську сім'ю. Нічого в них там не змінилося. І Путіну дійсно найголовніше завдання, котре перед ним стоїть, це вціліти. З фізичної точки зору він відносно молодий чоловік, йому всього-навсього якихось 72 роки. Президент Зімбабве Роберт Мугабе тримав владу мало не до 95. Так само Фідель Кастро Рус. Тирани мають властивість дуже довго жити.
Добре, якщо тоді наважиться Росія завдати, наприклад, тактичного ядерного удару по Україні або по якомусь із міст України, що у нас із можливостей ППО є, аби, наприклад, ці ракети перехопити? Ну, навряд чи це може бути якийсь снаряд або можливо, авіаційна бомба, тому що у них вся військова, да, споряджена під ядерний арсенал. От що можна перехопити? Що є серед наших можливостей?
Ті самі патріоти МІМ-104, САМП-Т вже зайшли і десь стали на чергування стосовно прикриття нашого неба. Найімовірніші два такі, чи навіть три стратегічні такі, навіть не стратегічні, а в тактичному сенсі ракетоносії, котрі вони можуть проти нас застосувати. Це Х-101 у модифікації Х-102. Ми навчилися і неодноразово ми їх збивали. Можливо, буде Х-555, можливо, той самий Х-47М2 «Кинджал», ну і четвертий – це «Іскандер». Але абсолютно усі ці ракети підйомні для нашої протиповітряної системи оборони. Але ж знову ж таки, якщо таке і стається, ми маємо усвідомлювати, що проблема різко стає глобальною, причому дуже глобальною, мегаглобальною, і всі світові гравці будуть змушені на це реагувати. В який спосіб, важко мені спрогнозувати. Бо якщо не відреагують, скринька Пандори, котра і так уже є відкритою, то там ще знайдеться якесь таке лихо, яке опанує весь світ. Тоді світ зануриться в хаос, який, на мій погляд, на цю хвилину нікому не прийнятний.
Давайте тепер повернемося до нашого театру бойових дій. Оперативне командування «Південь» повідомляє про те, що російські вояки почали повертатися на залишені свої позиції, ота, я так розумію, першої, другої лінії, які підтоплювало чи топило. Це означає, що до них дійшло, що це от фактично неприкритий плацдарм, і вони ж з цього напрямку нібито, за повідомленням нашого Генштабу, перекидали частину своїх з'єднань на схід і десь туди в район Запорізької області, щоб контрнаступ наш призупиняти. Тобто назад тепер повертаються?
Ну, якщо це є офіційно підтверджена інформація, то, звичайно, не забуваємо, що війна – це нескінченний маневр. Хто краще буде маневрувати своїми силами і засобами, той і буде мати успіх динаміки на бойовищі. Чи противник дійшов до висновку, що ця зона і далі залишається для них стратегічно небезпечною? Однозначно так. І намагається хоч якось її укріплювати. Наскільки це все буде успішним, покаже час, бо те, що вони зробили із греблею, у першу чергу вони вистрелили собі у ногу, і тепер для них це буде велика проблема. А усвідомлюючи аспект, що ми нікуди не поспішаємо і не можемо поспішати, ми не можемо собі дозволити таких операцій, як свого часу Радянський Союз дозволив у частині форсування Дніпра. Ну ніхто в здоровому глузді таку величезну кількість військ кидати через Дніпро не буде. А Леопард-2 на якійсь наплавній баржі я собі взагалі не уявляю. Це мегазручна ціль.
Тому все буде дуже акуратно і все буде дуже точно. А якщо так, то в них цейтнот на прийняття рішень, а не у нас. І це прекрасно.
Схоже, що цей контрнаступ обійдеться без F-16, ми це розуміємо. Нам кажуть про те, що перші літаки, ну, в кращому випадку десь там вересень, жовтень, можливо, надійдуть в Україну. Але тоді нам потрібно щось заміщати. От зараз нам партнери, Литва виділяє всі, віддає фактично всі свої гелікоптери, які залишилися. Звісно, це дещиця, але серйозніше, набагато серйозніше постало питання про виділення Атакамс. Ви про нього згадували. І от зараз американські сенатори і конгресмени від обох фракцій, від обох партій тиснуть на Байдена, щоб все ж таки розв'язати це питання. Рішення, час для цього рішення вже настав. І що от може підштовхнути, знову ж таки, Байдена остаточно прийняти це рішення, адже ми вже маємо Storm Shadow, фактично аналог Атакамса.
Ну, Storm Shadow – це дуже добре, але Атакамс усе ж таки краще. Поясню чому. Storm Shadow – це авіаційна ракета. Літак перебуває на аеродромі, його треба зарядити цією ракетою, він піднімається в повітря, через якийсь час виходить на лінію пуску, здійснює пуски і повертається назад. Тобто це довгий часовий лаг, який займає кілька годин, а підготовка ракет може займати і кілька діб. За Атакамсами дещо інша ситуація, тому що це контейнер, він уже готовий до пострілу і перезаряджається неймовірно швидко. Ми вже маємо ці установки, які можуть його задіяти. М142 «Хаймарс» і М270. М270 дві ракети, «Хаймарс» одна ракета. Швидкість перезаряджання, ну, може, якихось 10-15 хвилин. І за цією пусковою установкою можна прикріпити кілька вантажівок, які дуже швидко будуть довозити до неї боєприпаси, а сам М142 і М270 доволі рухливі. Один має швидкість у межах до 90 км, другий у межах до 60. Це доволі непогано, як для такої важкої техніки. Але є нюанс, важить кількість цих ракет. Одна-дві десяток добре, але щоб по-справжньому ворог відчув всю лють цієї і могутність зброї, треба кілька сотень, а може і кілька тисяч.
А вони є в наявності, така кількість от взагалі? Адже це дуже така специфічна, високоточна зброя.
Думаю, що у тисячі не йдеться, якась кілька сотень є, але є нюанс. Американці запустили свій великий воєнно-промисловий комплекс під потреби нашої війни і не тільки нашої, бо вони рахують далеко наперед. Але це не буде все так швидко. Ми теж десь ще маємо такий, знаєте, певний залишковий, даруйте за негарну метафору, совковий менталітет, що завод побудували, замовили там на десятки тисяч якогось озброєння, а через 2 роки він перестав працювати, пішов на простій чи працює один день На тиждень. В капіталістичному світі це неможливо. Якщо завод запускають, то рахують на десятки років уперед, тому що це соціальна проблема, це профспілки, це електоральна проблема, це податки і тому подібне. В них працює закон, вони грають за правилами. Добре розуміємо, що побудувати таку ракету, як Атакамс, ну це не стати біля токарного станка і виточити там якусь заготовку. Це дуже складна технологічна зброя, котра потребує інтелекту і високого технологічного укладу. А Америка також не була готова до такого типу війни, яка відбулася в Україні. Це класична війна за лекалами Другої світової, а в частині застосування артилерії як головного вогневого ураження, то, мабуть, і першої.
Пане Петре, неймовірно дякую вам за ваші влучні і точні коментарі. Петро Черник був з нами, військовий експерт, аналітик. Гарного вам дня, пане Петре.